Оновлений, але ще не до кінця відбудований стадіон «Авангард» у Рівному готують до зими. Трав'яний газон вже накрили спеціальною плівкою, а підтрибунні приміщення планують обігріти. Для облаштування опалення у двох центральних трибунах хочуть залучити фінансову підтримку міста.
Західна трибуна була максимально підготовлена для можливості проведення змагань. Зроблено оздоблення внутрішніх приміщень, стелі, підлоги, стіни, закуплено обладнання, мебель. Якщо ці приміщення не будуть опалюватися, ну, це буде просто дуже багато що пошкоджено.
В профільному управлінні підрахували, що будівництво усіх необхідних мереж електропостачання вартуватиме близько 30 мільйона гривень. Головний інженер УКБ Анатолій Матвійчук розповів, які саме роботи планують виконати згідно попереднього проекту.
Має будуватися лінія основна і резервна КЛ 10 кВ, трансформаторна підстанція, дизельна електростанція. Ви самі бачите, які відключення зараз йдуть.
Востаннє кошти з міського бюджету на «Авангард» виділяли ще до початку повномасштабного вторгнення. Після 24 лютого арену взяли під свою опіку власник та акціонери футбольного клубу «Верес». Вони профінансували роботи, які були необхідні для проведення матчів у Рівному. Бокові трибуни залишили до кращих часів.
Тут же ж є ще комунальний заклад «Авангард», де є працівники в південній трибуні, вони працюють. Там же ж розміщені склади підрядника, де є матеріали, які також треба, щоб хоча б була плюсова температура.
Питання виділення близько 30 мільйонів гривень на обігрів «Авангарду» мають розглянути депутати під час найближчої сесії Рівнеради. Якщо ідею підтримають, на її реалізацію знадобиться орієнтовно місяць. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.